Привіт усім! Ви коли-небудь хотіли мати двійника, який міг би виконувати ваші доручення, поки вас немає? За 55 секунд я покажу вам, як створити цифровий клон будь-кого. Інструмент, який ми будемо використовувати, це HeyGen. Перейдіть на веб-сайт HeyGen і виберіть план, який вам підходить. Після входу в систему натисніть кнопку Avatars ліворуч, а потім виберіть «Створити новий аватар». Вам знадобиться відеозапис, на якому ваш об'єкт дивиться на камеру та розмовляє. Наприклад,
Hi, my name is Mr. Halatsan, and in this video I'm training the HeyGen Avatar.
Натисніть Next Step, завантажте своє відео, поставте прапорець, а потім натисніть My Footage Looks Good. Тепер HeyGen почне створювати ваш аватар. У фоновому режимі зазвичай потрібно близько 10-15 хвилин, щоб створити аватар приблизно з 3 хвилин завантаженого відео. Коли він буде готовий, поверніться на сайт HeyGen і виберіть Your Avatars. До речі, вони також пропонують купу професійних аватарів. Виберіть свій власний аватар, а потім перейдіть до Create with AI Studio. Тепер настав час редагувати свій сценарій. У вас є кілька варіантів. Введіть свій текст, і HeyGen згенерує голос. Або завантажте власне аудіо, натиснувши піктограму маленького мікрофона. Він створить часову шкалу, щоб ви могли змішувати записане та створене штучним інтелектом аудіо. Щоб перекласти свій сценарій на іншу мову, просто натисніть кнопку Translate. Через кілька хвилин HeyGen згенерує ваше відео, ви можете знайти його у своїй бібліотеці HeyGen і завантажити звідти. Велике спасибі за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться, якщо хочете бути в курсі останніх посібників і новин штучного інтелекту. До зустрічі в наступному.